Коли Артемові виповнилося дев'ять, у нього з'явилася звичка щовечора зачиняти дверцята шафи на замок. Мама сміялася. «Тобі вже не п'ять, чого ти боїшся?» Артем мовчав. Бо знав, щойно гасне світло, щось у шафі починає дихати. Голосно, важко, ніби старий чоловік із хрипким горлом. Одного разу замок зламався. Вночі він прокинувся від знайомого подиху. Повернув голову, дверцята були прочинені. Із темряви, ледь помітно, хтось прошепотів. «Дякую, що відчинив». Вранці ліжко було порожнім. Лише розбите скло на підлозі, темні подряпини вели до шафи. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. Останній дзвінок. Олена поверталася додому пізно ввечері, коли її телефон задзвонив. Номер був невідомий. Вона не хотіла відповідати, але щось змусило натиснути «Прийняти». «Я вже біля твого під'їзду», – сказав тихий, хриплий голос. «Хто це?» – прошепотіла вона, зупинившись посеред вулиці. «Ти впустила мене десять років тому. Забула. Я прийшов за тим, що залишилось». Вона кинулася бігти. Але у слухавці вже було чути лише важке дихання і шелест кроків позаду. Олена обернулась, і телефон упав на асфальт. В останній раз із динаміка пролунав голос. «Тепер не втечеш». Дзеркало в лісі. Катя знайшла покинутий будинок під час прогулянки лісом. Вікна вибиті. Дах провалений. Але в центрі вітальні висіло ідеально чисте дзеркало. Вона підійшла ближче. Її відображення посміхалося, хоч вона не посміхалась. «Що за?» – прошепотіла Катя. Відображення підняло руку і поманило її всередину. Тоді дівчина побігла геть. Та з кожним днем щось змінювалося, у вікнах вона бачила не себе. У відображенні дзеркал інші рухи, інші очі. За тиждень вона зникла. Будинок стоїть і досі. А в дзеркалі тепер видно дві фігури. І якщо довго вдивлятися, одна з них поманить тебе. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.